Студія Калідор презентує тека авторів нашого каналу. Анастасія Шапоренко. Очі борсука. Оповідання є півфіналістом конкурсу жахів Бабай. Але гудзики все псують. Ден скривився і подивився на маму великими почервонілими очима. Не вигадуй. Вона поставила опудало борсука на полицю. Доволі симпатичний борсучок. Мама ніколи не слухала. Вона купувала журнали для в'язання і відсипала у металеву коробочку з-під печива невикористані гудзики. І хоч як Ден не просив, так жодного разу і не подарувала пластмасові очі із місцевої крамнички, які були так потрібні для його першого опудала. Не буває борсуків із гудзиками замість очей, наполягав хлопчик. Мертві бувають, відрубала мама і сіла в'язати светр. У дворі почулося верещання, схоже на плач немовляти і виск кота, якого намагаються втопити. Дені! Долинув чоловічий голос, який ледь пробивався крізь той репет. Іди, допоможи батькові, не відриваючись від пряжі, бовкнула мама. Ден швидко взув капці та вийшов на вулицю. Тато тримав в одній руці кролика, а іншою бив тварину по голові. От зараза! Вилаявся він крізь зуби і зиркнув на сина. Подай палицю швидше. Хлопчик заметушився, але жодної палиці не знайшов. Він уже хотів нести батькові мітлу, яку дістав із гаража, коли почув глухе гупання. Кролик протяжно запищав, захлинаючись у крові, доки батько продовжував бити його головою об дерево. Тварина смикалася, намагаючись звільнити задні лапи, які так міцно тримала людська рука. Четвертий удар був останнім, і голова кролика повисла на видовженій і розслабленій шиї. Ти ще б довше вовтузився, гарикнув на Дена батько. Неси мотузку. Усе треба було робити швидко, аби кров не заплямувала хутро. Ден за хвилину повернувся з мотузкою і допоміг тату прив'язати кроля до гілки дерева. Кров скрапувала на землю, фарбуючи посохлу від літнього сонця траву у багровий колір.
Ден повільно вдихав залізний запах крові, що змішувався із димом цигарки, яку запалив батько. "Бери", скомандував той і простягнув ніж. "Нумо, хутчіше." Ден невпевнено обхопив ніж худими пальцями. "Роби надріз ось тут." Тато тицьнув пальцем у ще тепле хутро кролика. "Сміливіше." Хлопчик мовчки кивнув і обережним рухом надрізав шкуру із внутрішнього боку задніх лап. "Угу", ствердно кивнув батько, затягуючись цигаркою. "Ще." Ден проводив лезом по шкірі, не у змозі відірвати очей. Ніж розділяв хутро та м'ясо настільки легко, що хлопчик усміхнувся, уявивши, що насправді розрізає вершкове масло. "Непогано виходить, малий." Чоловік поплескав Дена по плечу. "Тату", невпевнено озвався хлопчик, "а можна мені купити пластмасові очі?" "Ми вже говорили про це." "Але…" "Ніяких але. У нас немає грошей на твої забаганки." Батько пожбурив недопалок у траву. "Але з гудзиками борсук виглядає несправжнім." Ден відчув, що знову хоче розплакатися. "Виріжу цього", байдуже кинув тато на тушу. "Тільки відчепися від мене." Ден присів і зазирнув у мертві очі кролика. Страх тварини відбився на рогівці, а темно-синя райдужка, здавалося, утратила свій насичений колір. Погляд був неживим, але справжнім, таким, що змушував щось усередині малого Дена стрибати від захоплення. "Можна?" Із сумнівом перепитав хлопчик. "Давай", тато махнув рукою. "Піду повечеряю. Крикнеш, коли закінчиш." Батько зник за дверима, залишивши Дена наодинці із підвішеним вниз головою кролем. Хлопчина обережно відв'язав лапи тварини і поклав на траву. Він стиснув череп кролика у руці, а іншою ухопив ніж і глибоко загнав лезо під очне яблуко.
На лобі Дена виступив піт, коли він намагався відрізати зоровий нерв, не пошкодивши оболонку. Та коли йому це зрештою вдалося, він акуратно витягнув око і прикипів поглядом до чорної порожнечі ямки. Тепер цей кролик виглядав несправжнім, точнісінько таким, як і Денове опудало. Хлопець рвучко звівся і, сховавши очі у долонях, зайшов у будинок. Мама досі в'язала, не піднімаючи на сина ні голови, ані погляду. Тож Ден тихенько зняв із полиці опудало, вирвав з його очей ґудзики та кинув їх у кишеню. Повернув борсука на полицю, примостив закривавлені очі поряд із його пухнастими лапками, аби пізніше помити і вставити у ямки. А сам вибіг на двір. Тату, я вже все, покликав Ден батька, задоволено витираючи долоні об свою білу сорочку. На дереві знову висіло мертве тіло кролика. Але у дірках замість блискучих очей переливалися два темних глянцевих ґудзика. Анастасія Шапоренко. Очі борсука. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!